Є речі, без яких ви ніяк не можете почати служіння, звільнення від нечистих духів. Що це за речі? Найперше, це ви повинні отримати слово від Господа, що ви є повністю захищеними. Ви і ваш дім, ваша сім'я повністю захищені від впливу нечистих духів. Тобто, це може бути видіння, це може бути откровення, яке отут засіло, і ти просто знаєш, що ти готовий до цієї духовної боротьби. Звичайно, безстрашність, вона приходить, відчуття, що страху немає, тоді, коли є повна віра, повна переконаність в тому, що ти маєш владу. Ти маєш владу, ти сила Божа окутує тебе, охорона. Ми з дружиною, щоб вам було краще зрозуміло, як це відбувається, ми з дружиною, вона побачила видіння перед вступом в служіння, що над нашим будинком, над нашим подвір'ям великий купол. І, звичайно, цього одного було недостатньо. Що відбулося далі? Далі було підтвердження. Підтвердження, що моя сусідка, яка боялася війни, яка переховувалась по підвалам, в неї вже просто серце не витримало від цих корвалолів. Вона розуміла, що трошечки вона просто, в неї серце зупиниться. І вона, так як могла, вона католичка, сказала: Боже, покажи мені, що мені робити, як мені далі жити. Допоможи мені, Господи. І їй сниться сон. Їй сниться сон, що вона виходить на вулицю, дивиться на мою хату і бачить купол над нашою хатиною, купол над нашим подвір'ям, скажімо так. Купол, через який просто не можуть пробитися ні ракети, нічого. І вона, коли проснулась, вона каже: Боже, дякую. І вона розказала мені про цей купол. Це було підтвердження. Тобто ми зрозуміли, що наш дім захищений, наші діти захищені, однозначно, немає ніяких тривог, проблем. Як ми взнали, що третє підтвердження, що у нас є повний захист. Повний захист. У нас, я буду, до речі, вертатися до цього, у нас було дружина спочатку, дружини була одержимість, потім оце родове прокляття було, потім цей дух нечистий, коли дружина звільнилася, перейшов на дочку одну, потім іншу. І оця найменша дочка, вона звільнилася, десь була, ну, рік, напевно, вже минувся.
І коли ми почали служити і зв'язалися з сильними духами, дуже сильними, тому що до сих пір ми з ними, є людина, яка до сих пір вона звільняється, і ще є, їй стає легше, набагато, но ще її атакує. Там кожних 2 чи 3 дня приходить, атакує оцей сильний дух. І коли іменно з цією людиною ми зв'язалися, то що відбулося? Знов відбулася атака на нашу найменшу дочку. Оця одержимість вночі, вона просинається, як страшний крик, вона не розуміє, чи вона наяву, чи вона в сні, вона просто кричить. І знаєте, що відбулося? Колись у нас був страх, особливо дружини, коли це відбувалося. І в цей момент ми просто приходимо до неї, обнімаємо, і ми наказуємо спокійно, наче, знаєте, хірурги на якісь операції. Спокійно, ми знаємо, що робити, ми зв'язуємо, наказуємо. Він покидає її буквально до 10 хвилин, все стало на свої місця, вона спокійно заснула. Відбулося звільнення по сей день, вже десь, не знаю, ну більше 3 тижнів минуло точно, десь до місяця часу. От. І ми знаємо, навіть якщо буде знову атака, ми просто з цим спокійно розберемося, тому що у нас є повне утвердження в істині, в чому ми знаходимося, що Бог нас призвав. Ми бачимо кожен день звільнення, по декілька людей дзвонять і звільняються. Як досягнути цієї впевненості? Це перше, це впевненість в твоєму захисті. Друге, повне посвячення. Тобто, ти не маєш права ні на які гріхи, ні на які собі, знаєте, такі відступи. Відступи, та розслаблюся. Відступи від служіння. Служіння кожен день. Кожен день відбувається. Навіть ми от хочемо в суботу чи хоч в неділю відпочити. Але як ми зробили? Ми зробили так, що в суботу, в неділю ми не приймаємо дзвінки, але є люди, які недалеко живуть, і ми приймаємо їх на дім. Ми приймаємо, ми спілкуємося, ми просто от жаримо шашличок, от такі якісь речі, відпочинок з тваринками, діти приїжджають, і ми приймаємо цих людей. От, до чого я веду? Служіння, що служіння буде у вас кожен, тобто ви повинні ходити в дусі, ходити в помазанні кожен день.
Не має бути якогось такого, знаєте, та я собі от, не прославлю Господа. Це воно всередині, воно вже в тобі, воно кожен день просто тебе розпирає. Чи просто от буду гортати собі інтернет і от такий розслабон, тільки з дозволу Духа Святого. Тобто тепер ви будете водимі Духом Святим кожен день. І кожен день в посвяченні, в святості, все, ніяких грішків, ніяких про залежності я взагалі не говорю. Кожен день в дусі, жодної плоті. Буде, звичайно, проявлятися, буде десь щось, щоб пробувати злазити з хреста, ви повинні її тримати на хресті свою плоть кожного 24/7, інакше нічого. Просто вас, диявол вас просто, якщо у вас є якась залежність, якийсь грішок, бо плоть ще не розіп'ята, він просто вас підловить і він виведе вас в служіння. І більше того, ви ще пострадаєте. Ви можете пострадати на роки, тобто може бути одержимість, так я розказав, когось з ваших дітей, вас може навіть захопити. Тобто він тільки чекає слушної нагоди, щоб по вас так гарненько стрілами своїми проранити, пробити оцю броню праведності. Так має бути оця броня праведності, так, шолом спасіння, що ти спасений, це взагалі не обговорюється, якісь сумніви, що ти не спасений, а звідки спасіння? Що ти праведно ходиш, так? Праведний, тому що він тобі дарував цю праведність, не по своїй праведність, всяка лжеправедність або власна праведність, власне, вона просто не має тут ніякого місця. Ніякі, що ви заслужили, що ви там, ви достойний, чи ви заплатили ціну. Так, ви будете платити ціну, але Богом дається все по благодаті. Тобто оця ваша ціна, це просто ви, скажімо так, відгукнулися. Ви робили щось те, водилися Духом Святим і відгукнулися на його поклик. Це ніякі заслуги, Господь це все не дає. І далі, без чого ваше служіння неможливе, без помазання Духом Святим. Тобто це щось надприроднє, яке ви не можете контролювати. Що відбувається? Відбувається просто те, що коли люди, які навколо вас, які дзвонять до вас, вони відчувають, що Дух Святий їх торкається. Вони ті люди, які з нами зустрічаються, приїжджаючи через онлайн, чи навіть по телефону, вони просто от riдають. Ти молишся, ти ще слова можеш не сказати. До речі, як це помазання працює, Коли людина, наприклад, одержима дзвонить, вона по своїй власній волі, і вона вже за годину до дзвінка диявол просто її скручує, викручує, тобто вона навіть не може набрати навіть толком номер. Тобто це помазання, воно працює через тисячі кілометрів. Це щось таке, що ви помазані на це служіння, і воно підтверджується чудесами і знаменами. Ваше служіння, оце є помазання. Ви просто любите людей, ви просто любите Господа, а Він підтверджує це тим, що людей Бог торкається, основне має бути це покаяння. Це саме основне, до чого Бог призивав, це зміна мислення, зміна життя. А після того вже ми на цьому, ми цього прагнемо, ми на цьому сконцентровані, а потім вже відбувається звільнення, повне звільнення. Хоча є навпаки, що людина просто сказала молитву посвячення, ми будемо розглядати це в других уроках, вона звільнилася від духів, але однозначно, якщо вона далі не навернеться, то в основному духи повертаються, і людині стає ще набагато гірше. Тому що ми пам'ятаємо так, якщо дух нечистий виходить, він блукає різними пустинними місцями і повертається, дивиться, чи хатина заметена, чи вона заповнена Богом, чи вона пуста. Якщо вона не заповнена Божим, то що відбувається? Він бере 7 зліших, і цій людині ще гірше, ніж було до того. Це також помазання, без якого ви не зможете. Тобто воно може проявлятися по-різному, може ви ще його так сильно не відчуваєте, немає змін. Тому ми будемо говорити про людей, які вже стали на цей шлях. Ми будемо говорити, як робити все правильно, навіть якщо ви ще цього помазання не відчуваєте, навіть будемо говорити про те, як людині звільнитися без екзорциста, без молитви вигнання. Тобто навіть людина вона не призвана, вона не має помазання, що потрібно удалити свого життя, що потрібно змінити в своєму житті, щоб людина звільнилася сама. Тобто є випадки, що духи нечисті залишають людину, прокляття анульовується, коли віруюча людина починає міняти своє життя, повністю підлаштовувати її під Євангеліє, повністю Міняти свої мислі, свої звички, відректися від минулого життя, відректися від різних проклять, які ввійшли. От. І також наказувати духам. Людина сама себе може звільнити, наказувавши в ім'я Ісуса Христа. От. Хоч цей процес він зазвичай довший, болючіший. От, коли є церква, коли є допомога іззовні, із церкви, то процес відбувається набагато скоріше. Тому що навіть таке просте, що збоку видніше, що в людини ще є гріховного, збоку завжди воно видніше. І коли є пророки, коли вони підказують, в чому клієнт, ми будемо називати в наступних уроках, людина, яка хоче звільнення, в чому клієнт нуждається, щоб нам було легше розуміти. От, пророки Бог через пророчі, через сни, через видіння дає підказки, і тоді зразу зрозуміло, що потрібно змінити. Також пророки потрібні і дари розпізнавання духів, щоб розпізнати, який дух ще тримається в клієнтові. От такі основні речі, які потрібно для підготовки до служіння. Що основне, це ваше призвання, що ви без цього не зможете. Моя дочка років 8 запитує: тату, а що ти найбільше любиш робити? Я їй <laughs> відповідаю, найбільше я люблю виганяти демонів. Тобто це те, що воно вас запалює, це як вогонь в кістках. Звичайно, найбільше я люблю людей приводити в Царство Боже, але є от такий напрям, екзорцизм, тому що від нього дуже багато залежить і зцілення. Зазвичай, коли я наказую духам, то і люди зціляються. Тобто дуже все переплетено в духовному світі. І екзорцизм багато дає відповідей на запитання, побічні запитання. Оце такі основні. Ще будемо розглядати другорядні речі в наступному уроці.